Вітаю всіх і так, Харківщина. Ну, ви ж мене знаєте, не можу пропустити таке. Я не знаю, як зараз буде це відео, бо мені важко. От люди роблять розклади, колеги мої, Харків та область. Вибачте, де Харків і де область. Ну, це не описує ту картину, потім якийсь кавардак виходить. Чому? Тому що не можна. По-перше, розрі-, розбивати, а область ще на сектори. Тоді побачимо. Добре. Харківська область. Беру Харківщина, область. Фронт. Фронт на Харківщині. Ситуація у фрон-, по фронту на Харківщині до кінця лютого. Ситуація по фронту на Харківщині до кінця лютого. Що у нас тут? Опа, на Верховна Жриця. Відразу. Так, а ось Верховна Жриця відразу описує, помни-, пам'ятаєте повідомлення Т Л К? Хто не пам'ятає новини, я за якийсь день я також не пам'ятаю. Але наші військові працюють над чимось. Кінцевий результат. Розвідка. Так. А як би вам це сказати? Так, це вихід до кордону. Це зупинка лінії фронту. Це стала лінія фронту. Це дії наших. Угу. Так. Е, двійка мечів іноді має трактування щодо дій. Ось тут дія наших. Ієрофант наші. І тут ця дія дуже добре завуальована, закрита, і вона продумана. Тобто всі про все знають ті, хто повинен знати. Хто не знає, флаг нам в руки. Нам не потрібно це знати. Відразу скажу. Обстріли – це одне. Наступи, територіальні питання – це інше. Там, де обстрілюють, вибачте, враховуємо це. Навіть Дергачівщина прикордоння. Ну, не без цього. Треба буде відновити – відновимо. Не треба буде – розберемось. Зрозумійте, будь ласка. Те, що я побачила, мені сподобалось. Ну, просто трендець. Те, що я побачила. Якщо це правда, хай так і буде. Добре. Наші З С У матимуть успіх в Харківській області. Що ти мені? Так, це успіх.
Зараз. Стриманий успіх. Дуже продуманий. Все думається добре, продумується не просто так, ну не без цього. Ого. Ну, успіх не без певного попереднього, як завжди у нас це відбувається. Далі думаємо самі. Будь ласка, вмикаємо інтелект і розуміємо, що відбувається. Просто без зайвих емоцій. У мене їх зараз нема, до речі. Ось якось там, що можу подивитись. Так. Де наші матимуть успіх? Напрямки фронту беру. Прикордоння я не чіпаю. Там у нас все добре. Напрямок Глибоке Лук'янці. Що ти мені скажеш? Боротьба. Ну, тут я ще потім докладу. Далі, Вовчанський напрямок. Плюс-мінус. Напрямок Великого Бурлука. Тут або вихід на кордон, або зупинка. Ну, далі. Дворічанський напрямок. Дворічанський. Непогано йде. Далі хто у нас? Куп'янський напрямок. І Борівський. Досить. А тепер увага. Мені не випадає кінцевий результат. Щось мені показує цікаво, але я так розумію, тут багато скритності. Так, глибоко Лук'янці, що ти мені скажеш? Довга праця, зрозуміло. Нестабільна, коли там було стабільно. Боротьба, звісно, це зрозуміло. Сила, не без цього. Ну, як дурдом є і є. Вовчанський. Україна тут питається щось зробити. Важко. Але влазять договорняки. Ладно, Великий Бурлук. Рух. Руйнування. Ворог, ворог, ворог. Це ворог. Намагається і знущаються над ворогом. Тупік. Заходить тупік. Угу. Важко так. Це у нас хто? Дворічанський, да?
Ладно, досить. Ну, таке, плюс-мінус. Куп'янський. Наші то працюють, але наші відразу вилізли наші. Важко. Борівський. Важко. Дуже. Розчарування і тиск страшний на Борівському. Майте на увазі, що по напрямкам важка ситуація дуже. Це не та картинка, яку можна сказати легко. Це дуже важка тема і праця. При цьому оце все допомагає при договорняках. Легкого нема. Ні на жодному напрямку. Немає. Просто зрозуміти, який це титанічний труд. Щоб наші щось там мали. Не більше, не менше.